Короче, батя умудрився. Нахуй ти за сіно косиш, блядь? А він, наверное, повний нахуй набитий, блядь. Що, ти не чув, як він пищить нахуй? А ну йди пробуй. Там вже бачу пусто йде. Там зверху пусто вже, а ну пробуй.
Навряд.
А ні, ти наматуєш на второму кругу вже. Все, дві жатки. І отакий він ковёрчик стеле. Коли, ну, маса неплоха, я скажу так. Густенька пшеничка, і так він стеле красиво. Не січе її, но ложе розкидає валок хорошо. Це до слова, ось скільки влазить колосок соломи. Да. До того моменту, щоб він встав.
У нас вже всі в зборі. Зілок виперли з подвір'я вже. Не знаю, я тако трошки під углом пихунець стоїть. Ну як є. Щось там вже тече. З-під кришок вже тече. Наверно, батя робив з-під бумажки прокладки. Але буде їх перемостити. Заодно на клапанів подивитися. І на герметик їх акуратно посадити, щоб воно там не слюнявило. Ну, скажу так, він запустився і поїхав доволі таки бодро. Поки що у нас тут саме <clears throat> временне. Так, над головою у нас оси літають. Скинули каністру, шланжик кинули і так. Люди правильно писали по поводу першої. Ну, ми поки що розібрались. Вправо, тако, вправо і вперед це буде задня, а вправо і назад це буде не п'ята, як я думав, а перша. Тобто з цієї сторони, бо, ну, включаєш її, і він на холостом сам їде. Тобто, ну, я думаю, що це буде перша. Тако сюди вліво і вперед, де в нас по обичному перша, це наче як друга і пішла третя, четверта. І посередині назад п'ята, ну, я так думаю, не знаю, скільки то правда, але перша і задня напротив справа. Ну, <clears throat> якось так. Під'їхали ми, поки що без радіатора. Ну, ми їздити багато не будемо. У нас до поля під'їхати 100 метрів. Кипіти він у нас не буде. Тестик стоїть припнутий. Припнутий чого? А то що це? А то що от. То що от. Значить, знову наша невнимательність зіграла з нами злу шутку. Чого? А то, що <clears throat> камера у нас комбайновська, і в неї, походу, цей изгиб самого вентиля, ну, набагато більший. Ну, і він у нас, я не проконтролював, коли покинув колесо, а він у нас, ну, ясне діло, вперся в опорники, ось видно, терло. І перетер він нам ніпель. Ми попробуємо його зняти, коліща, не розпаковуючи його, запаять. Зараз будуть всі плюватися слиною, але <clears throat> є ж такий маленький опыт. Там, де в нас Комбайновська камера, де залитник, ніпель виходить рівно, короткий. Ми там точили переходні втулочки. Ну, коротше, на клей. Ну і воно там нічого не тре. Все чітко. Ну, а тут у нас трошечки не вийшло. Ну, він накачується. Часик держить железно. Поки що він нам не треба, стоїть він тут. Батя потрошки теребе. Трошки є тут уже більше 2 тонн уже, може навіть 3. Пшеничка сухенька, аж дзвенить. Короче, всі в зборі, всі в зборі. Ага, ну і як закончим тягатись, знімемо ще раз цей гробік, поміняємо резинку, бо, блін, все сухо, а от там, блін, трошечки. Ну що, перше зерно за, блін, за 25 железних год. Перше зерно на його кузові, яке він забере з поля сам. Ну отак от. Десь, напевно, якщо задню рихтовочку бахнуть, оту таку досочку, то влізе два повних бункера. В принципі, нормально. О, вже і булька появилась. О. Ну ж кажу, роботи тут є. Роботи є. Ну, хвала, хоч камери є. Наверно, там уже все струхлявило, ну то таке. Трещотки, все на месте. Валы. Все, все, все. Людям велике дякую, які відкликнулися за тормозний кран. Люди були готові даже подарити. Блін. Все це так соблазнительно, знаєте, ну якось так привикли жити, що не дозволяє совість брати за спасибо. Дядько у нас тут такий поважний зіловод є. Дядько Ваня, йому дякую, в нього є, він привіз. І не один. Ну, коротше, батя як будто в наймах. Під'їжджаємо тільки, як будто в мене тут все в порядку і <clears throat> можна розсікати. Став в другому кінцю поля і пофакає. Можна видержати, ну. Як будто у нас радіатор є. Як будто у нас є все, що треба, щоб довго їздити.
Це, я так понимаю, друга. Це типа третя, ні? Блять, стой, тормозів немає. Ай. А перва трогається без газа. <clears throat> Короче, бомба. Бомба. Ракета, бомба, пушка, петарда. Блять, ебанись нахуй. Короче, трошечки всипали вже. Ну, палички немає, вивели її. Ні, брешу, є трошки. Де не дає. Ну нема такого, що геть сплошну аж рябить нею. Ну, більш-менш. Є такі недотереблені, не знаю. Трошки додаєш оборотиків, починає дробити. Ну, я думаю, нічого страшного. Вона аж шуршить. Короче. Ще щоб були б тормоза, можна б вже було б їздити по дівчатах. Було б веселіше, а так трошечки стрьомно. Трошечки стрьомно. Ну і ще як будемо живі, то треба сюди, якщо він буде хорошо себе вести, то сюди таку якусь, бачу, люди рішотку делають, щоб можна було ходити. Бо жалко топтати ногами, прогибати її.
Як в себе вдома ходить. Двері відкриті, по барабану ще. Ну, якось так. Короче, перва. Кузово почти почти повне. По полю на холостому. Він даже питається їхати на бензині, ёлки-палки. Тронуться. По барабану. Це наче друга. По барабану. По барабану. Не, ну це нагльош, нагльош вже. Це нагльош. Да, моторчик непоганий, якщо чесно. Що таке? Щось і стало, алло. Перехвалив, блядь, чи що нахуй? Що, блядь, перехвалив? Та ну нахуй, серйозно? Ти гониш. Пиздец. Все. Все, блядь, перехвалив нахуй. Ёбаный. Ай-яй-яй-яй. Блядь, я надіюсь, нахуй, це трошки підлило свічки. Я прям надіюсь. Ну не хочу я в це вірити. Це чітко було.